Малята, сьогодні я розповім вам нову казочку про коника стрибунця і його маленьку скрипочку. Якось на одному казковому лузі, на якому росли високі трави та цвіли чудові лугові квіти, народився коник-стрибунець. І відразу ж після свого народження йому захотілося підстрибнути високо-високо, щоб розімнути свої маленькі ніжки і побачити сонечко, яке тільки-тільки викотилося з-за обрію. Мешканці лугу, різні жучки та комашки, які побачили, як високо стрибає малюк, назвали його Стрибунчик. Коник-стрибунець дуже любив слухати, як шелестять на вітрі трави, перешіптуються між собою квіти, як спадають на землю крапельки роси, виблискуючи у променях сонця. І при цьому лише сумно зітхав. Бабуся бджілка, яка щоранку пролітала над квіткою, на якій оселився стрибунчик, якось запитала його, чому він такий невеселий і чому так важко зітхає, адже на луг прийшла весна, все оживає, квітує і радіє теплу. А як багато нектарів на квітах у цю пору, а тому не годиться йому сумувати. І коник-стрибунець розповів бджілці, що він понад усе мріє навчитися грати на скрипочці і стати музикантом, але у нього немає скрипки, і він, мабуть, ніколи не зможе здійснити свою мрію. Не засмучуйся, стрибунчику, якщо сильно-сильно захотіти і дуже старатися, тоді будь-яка мрія може здійснитися, сказала бджілка і розповіла коникові цікаву історію, що трапилася з її прабабусею. Вона також мріяла колись спробувати нектар з дуже рідкісної на їх лузі квітки, яку всі вважали чарівною, і про те, як їй вдалося здійснити свою мрію. Ти обов'язково станеш скрипалем, малюче, і ми всі залюбки будемо слухати твої чудові мелодії, додала бджілка й понесла до свого вулика наповнене запашним нектаром відерце. Після цієї розмови стрибунчик більше не сумував. Він почав розпитувати у мешканців лугу, чи немає серед них майстра, який би зміг зробити для нього маленьку скрипочку. Але всі лише здивовано хитали головами і поспішали у своїх невідкладних справах. Але коник-стрибунець не здавався. У пошуках скрипкового майстра він перестрибував з квітки на квітку, сходив усі стежки, прокладені у високих травах мешканцями лугу, аж поки одного разу не почув, як хтось налаштовує скрипку і пробує грати на ній. У стрибунчика аж серце закалатало від радості, і він спробував наспівувати у такт скрипочці й наближався щораз ближче до заповітних звуків. Але раптом скрипка видала пронизливий скрипучий звук, і навкруги запанувала цілковита тиша. Стрибунчик дуже злякався, що він так і не дізнається, хто ж це намагався налаштувати скрипочку і чому вона змовкла. Але коник-стрибунець не засмучувався. Він вірив, що його заповітна мрія ось-ось здійсниться, а тому вирішив будь-що дочекатися, коли незнайомець знову візьме до рук свою скрипку.
Але до кінця дня скрипка мовчала. Не чутно було її звуків також і наступного дня. І стрибунчика вже почав охоплювати сумнів. А що, коли йому лише вчувалися звуки скрипки? Аж раптом біля нього знову присіла знайома бджілка. Так ось де ти, стрибунчику, нарешті я знайшла тебе, загуділа бджілка. Облітала весь луг, кожну квіточку і травинку, а ти наче крізь землю провалився. Я вже хвилювалася, чи не трапилося чого? Маю повідомити тобі, стрибунчику, чудову новину. Ось тут, неподалік, у дуплі старої верби є майстерня одного неймовірного майстра, який виготовляє різні музичні інструменти. Я розповіла йому про твою мрію і спитала, чи може він зробити для тебе маленьку скрипочку. І він сказав, що спробує. Після почутого стрибунчик на радощах почав пританцьовувати та весело наспівувати. Коник-стрибунець подякував бджілці за те, що вона допомогла йому здійснити його мрію, і разом вони поспішили до дупла старої верби. У майстерні великий чорний жук працював за своїм верстатом. На полицях лежали різні музичні інструменти і заготовки до них. Чого тут тільки не було. І барабани та бубни різних розмірів, і контрабаси та віолончелі, і різні духові інструменти, і навіть гітара та дзвіночки. Але стрибунчик ніде не бачив скрипочки. Він так захвилювався, що навіть забув привітатися з поважним майстром. На щастя, поруч була бджілка. «Добрий день, майстре!» – чемно привіталася вона. «Я розповідала вам про мого маленького приятеля Стрибунчика, який мріє навчитися грати на скрипці. Чи вже готова скрипочка для нього, яку я замовляла?» Жук з цікавістю поглянув на Стрибунчика і мовив: Так, вона вже майже готова. Залишилося лише налаштувати струни. Але я вперше виготовляю скрипку на замовлення, тому зробити це без допомоги професійного музиканта мені не під силу. Я попросив допомоги у відомого скрипаля Скрипка із лугу, що за лісом. Зараз він вже в дорозі і має прибути з хвилини на хвилину. Коли до майстерні зайшов знаний скрипаль Скрипко, маленький стрибунчик не приховував свого захоплення. А коли разом із майстром Жуком вони почали налаштовувати його скрипку, емоції так і переповнили нашого коника-стрибунця. «Чудова робота, майстре», – сказав Скрипко, тримаючи у руках стрибунчикову скрипку. «Я, мабуть, також замовлю у вас новий інструмент для себе». І він обережно подав скрипку стрибунчикові. Але коник-стрибунець спробував зіграти на скрипці, і в нього нічого не вийшло. Він розчаровано мовив: «Але ж вона не грає». Всі лише засміялися з маленького коника-стрибунця. Скрипко пояснив йому, як правильно тримати скрипочку та водити смичком, і пообіцяв навчити його грати. Стрибунчик займався охоче і залюбки виконував вправи, які рекомендував йому маестро. Минуло небагато часу, і мешканцям лугу надійшло запрошення на концерт дуету скрипалів, відомого маестро Скрипка та його учня Стрибунчика. Всі були в захопленні від їх віртуозної гри. А після концерту Стрибунчик розповів присутнім про те, як він ішов до своєї мрії. Подякував бджілці, майстрові жуку та своєму вчителеві, маестро Скрипкові, за допомогу, підтримку, науку та віру в нього.
Відтоді щовечора, коли сонце починало опускатися за обрій, Стрибунчик влаштовував імпровізовані концерти для своїх друзів. Метелики, жуки та бабки кружляли у веселому танку. Жабки підспівували йому, а світлячки розвішували на квітах і травах свої маленькі ліхтарики, створюючи магічну святкову атмосферу. Скрипка Стрибунчика зачаровувала всіх мешканців лугу, і вони зрозуміли, що навіть найсміливіші мрії можуть стати реальністю, якщо дуже-дуже цього захотіти і повірити в себе.